Середа, дев'ятнадцяте липня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. І далі у випуску розкажемо про найголовніше. Із численними тривогами, але без обстрілів, ніч на Дніпропетровщині минула спокійно, а от пізно ввечері ворог спрямував на область безпілотник. Його приземлили наші військові. Також вчора з важкої артилерії окупанти гатили по Нікополю. Люди не постраждали. Масована атака по Україні. Вночі росіяни запустили крилаті ракети повітряного, наземного та морського базування. Били із шахедами. тридцять сім цілей знищила наша протиповітряна оборона. Проте є влучання. Внаслідок удару на Херсонщині зайнялася пожежа у будинку культури. Також пошкоджена двоповерхівка. Під завалами опинилася літня жінка, її врятували надзвичайники. На Миколаївщині атакували готель, двоє постраждалих. Найбільше ж дісталося Одесі. Там ворожі ракети поцілили по портовій та критичній інфраструктурі. Влучили в зерновий та олійний термінали. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки. Шість мирних жителів поранені, серед них дев'ятирічний хлопчик.
Сьогодні, мабуть, наймасованіша атака, яка відбулася по Одесі, Одеському регіону від початку великого вторгнення. Уламки падали, уламки пошкодили фасади багатоповерхівок. Є навіть уламок, який влучив на один з наших одеських місцевих цвинтарів, тобто воюють навіть з мертвими українцями.
А в окупованому Криму потужна бавовна. На Старокримському полігоні вже п'ять годин поспіль детонує склад боєприпасів. Російська влада планує масову евакуацію жителів із сусідніх населених пунктів. Людей вивезуть мінімум на добу. Майже на сто відсотків у Дніпрі відновили практично всі домівки, що були пошкоджені внаслідок російських атак. Нові вікна, покрівлі та фасади отримали триста сімдесят п'ять багатоквартирних будинків. Ремонтні роботи проводять коштом міського бюджету. Як нині виглядають оновлені оселі, бачили наші журналісти.
Дуже було страшно. Вот, все повилітало, все тут було на полу, стекла повбирали.
Наче у пастці у власній квартирі опинилась пані Віра. Під час ракетної атаки зламався засув на дверях. Тож, поки на вулиці вибухали снаряди, а з вікон летіло скло, жінка молилася, аби наступна ракета не влучила в її дім.
Мы не могли открыть двери в квартиру.
Но були благодаря сину.
Ми не могли відчинити двері в квартирі, але дякуючи сину, він виверткою узяв і відкрили ми. Вискочили. Такі вибухи були страшні.
У мене всі вікна повилітали, у мене всі вікна на ту сторону, на красну лінію.
Будинок пані Віри двічі страждав від ракетних атак. Однак вже зараз у домівці замінили старий шифер на майже дві тисячі квадратних метрів нової покрівлі. Відновили й всі пошкоджені вікна та фасад. А родзинкою ремонту стала ліквідація радянської зірки. Нині на цьому місці герб. Вже завершують ремонт пошкоджених будівель і на лівому березі Дніпра. Їх почали відбудовувати за лічені дні після прильотів.
Сначала привезли окно, и потом в несколько этапов.
Привезли вікно і потім у декілька етапів. Спочатку прийшли люди, поставили вікно, через деякий час прийшли та встановили укоси. І декілька днів тому, несподівано для мене, я вже й не думала, прийшли та заштукатурили ті дірки, які утворилися, коли витягували старі підвіконня.
Дырки, которые образовались, когда вытаскивали старые подоконники.
Та найболючішим питанням для міста стала трагедія на Перемозі. Тоді, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього, російська ракета знищила два під'їзди дев'ятиповерхівки, а це дев'яносто сім квартир. В інших пошкоджених секціях будинку і досі тривають ремонтні роботи.
У сто сімнадцятому будинку були встановлені вікна, також була налагоджена система електросистеми, водопостачання, каналізація, там водовідведення. Було встановлено новий ліфт. І наразі там ведуться проєктно-вишукувальні роботи стосовно демонтажу цього будинку.
Фахівці кажуть, типові для ракетних атак руйнування, вибиті вікна, потрощена покрівля та пошкоджені фасади.
Ми бачимо, що здебільшого вилітають старі дерев'яні вікна, ми їх замінюємо на енергоефективні металопластикові, тобто люди отримують не тільки відновлення, ще й, можна сказати, енергоефективність і тепло в квартирі.
Комунальники звітують, вже відбудували майже сто відсотків пошкоджених від російських атак домівок. А це триста сімдесят п'ять багатоквартирних будинків. Ремонти проводять коштом міського бюджету. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Втратив керування та на швидкості злетів з дороги. Серйозна Д Т П на автошляху Дніпро-Кривий Ріг. Попередньо водію стало зле. В результаті некерована машина з'їхала в кювет та перекинулась. Травмованого чоловіка госпіталізувала швидка. Усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці.
У новий сезон із новими мережами у Кам'янському житловий фонд готують до осінньо-зимового періоду. Нині роботи проводять у багатоповерхівці на вулиці Богдана Хмельницького. У підвалі будинку вже замінили двісті вісімнадцять метрів труб для постачання питної та ще сто двадцять вісім каналізації.
Ми дуже задоволені, як мешканці, що на нашому мікрорайоні проводяться такі роботи.
Тут повністю капітально відремонтували дорожнє покриття, замінили два каналізаційних випуски. В даний час проводиться повний капітальний ремонт в підвалі системи водопроводу та каналізації. В цьому році у нас заплановано п'ятдесят будинків зробити капітальний ремонт систем водопроводу і каналізації. Також у нас по плану в двохстах будинках зробити капітальний ремонт систем теплопостачання. В даний час зроблено вже сто сорок чотири будинки.
І на цьому все. Слідкуйте за нами в наступних випусках. Якщо маєте цікаву інформацію, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.